Доброго дня і доброго здоров'я. Бажаю всім перший вінницький мультимедійний проєкт «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко. А також сьогоднішня моя гостя, я радий її вітати, це Юлія Білик, начальниця управління захисту прав споживачів та контролю за регульованими цінами. Пані Юлія, я радий вас бачити.
Взаємно.
І, можливо, комусь сьогодні здасться так трошки дивним, про що ми сьогодні будемо говорити, але ми будемо говорити сьогодні про ваше здоров'я. Я маю на увазі ваше, і в принципі, і наше здоров'я, шановні наші глядачі і слухачі. Ми будемо сьогодні говорити про законодавчі заборони щодо рекламування, стимулювання продажу та куріння тютюнових виробів та інших гаджетів для куріння. Мабуть, треба про це говорити саме сьогодні, саме зараз, в саме цей період, коли ми ще не майже відійшли від зими, але ще не повністю потрапили в теплу пору року. А саме ми пам'ятаємо, що в теплу пору року <clears throat> такі речі, як тютюнопаління, ну просто сигарети, скажімо так, різні їхні модифікації, в тому числі і електронні варіації, і в тому числі, нагадайте мені, кальяни.
Угу. Кальян, так.
Кальяни, вони ще не зовсім вийшли якби на вулицю, не зовсім вийшли на тераси, вони ще є іноді зустрічаються в місцях громадського харчування. Ось саме про це ми сьогодні і будемо говорити. Пані Юлі, є перше питання законодавче, так як закон вже прозвучав в самій шапці нашої розмови, які основні законодавчі акти України регулюють рекламу, продаж та споживання тютюнових виробів, гаджетів для куріння?
Угу. Серед основних є два таких самих важливих: це Закон України про рекламу та Закон України про попередження про заходи щодо попередження вживання тютюнових виробів та їх шкідливого впливу на здоров'я населення. Саме вони на сьогоднішній день регулюють дану сферу діяльності суб'єктів господарювання, скажімо так, тому що ми будемо говорити саме про і цю ланку.
От так, саме про суб'єкти.
Так.
Тобто <clears throat> той, хто має, той, хто працює на цьому ринку, той, хто хоче працювати або працює не один вже рік, має знати ці два закони і абсолютно все, що він має зробити на своєму майданчику і чого не можна робити на своєму майданчику. Ну так, будемо говорити. Окей. Які існують заборони от конкретно щодо реклами тютюнових виробів у медіа?
Існує одна конкретна заборона на сьогоднішній день: рекламувати тютюнові вироби абсолютно на будь-яких майданчиках заборонено.
Чи то медіа, чи то засоби масової, друковані масові, чи то соціальні мережі, це під абсолютно забороною. Лише ми можемо виділити конкретну ситуацію, якщо це якась спеціалізована виставка або спеціалізований журнал, або спеціалізований сайт, який закритий для осіб до 18 років, де пропонується дана вид продукції.
Угу.
Це лише такий окремий, скажімо, така ремарочка щодо рекламування. Але абсолютно на усю масу населення вона заборонена категорично.
Хочу уточнити. По закону, який ще прийняли в грудні минулого року і який почав працювати з березня цього року, це закон про медіа. Раніше ми називалися засоби масової інформації, нас ділили електронні, друковані, а ми всі зараз називаємося медіа. Тут є ось який момент. Є медіа, які отримують ліцензію і мають отримувати ліцензію, наприклад, от як наше радіо і, наприклад, як телеканал «Віта», який нас зараз транслює. А є медіа електронні, для яких не обов'язково мати ліцензію. Бажано, но вони можуть виходити і здійснювати якби свою роботу, в тому числі і розповсюджувати інформацію. Вони можуть без ліцензії. От так будемо говорити. Скажіть, будь ласка, оцей закон стосовно реклами тютюнових виробів і все-все-все, що з ним пов'язано, він має якби таке уточнення для ліцензійних медіа чи для всіх абсолютно майданчиків? От для всіх.
Для всіх абсолютно майданчиків. Так.
Тобто навіть
Відкритого типу, скажімо так.
так, тому що є багато електронних майданчиків, які сказали, ну, нам поки що якби не заставляють, то ми поки що і не будемо брати ліцензію. Але ми працюємо, ми розповсюджуємо інформацію, ми подаємо її, ми кажемо, це електронні. Значить, вони все одно мають.
Так.
Якщо ми бачимо десь, до речі, а от тепер про відповідальність. Якщо вони про це, м'яко скажу, не знають, не прочитали ще ці два основних закони, або ми, наприклад, побачили, що таке є, що тоді, яка відповідальність за порушення?
Так. Основна відповідальність – це штрафна санкція без попереджень. Закон України про рекламу не передбачає попереджень. Це одразу за виявлене порушення штрафна санкція в п'ятикратному розмірі від вартості розповсюдженої реклами. Вартість розповсюдженої реклами в медіа, ви всі прекрасно знаєте і розумієте, що це немалі гроші, і помноживши на 5 засобами масової інформації, та той чи інший журнал, чи, наприклад, скажімо так, радіо, мусить сплатити цю штрафну санкцію і в майбутньому більше такого виду реклами не транслювати в своєму ефірі.
Угу. Ніяким чином медіа не може, наприклад, сказати, вибачте, ви втручаєтеся в мої комерційні справи, а комерційна справа – це комерційна таємниця.
Ні.
Не може, тому що це...
<laughs> Ні, я одразу думаю, як же ж тут будуть...
Ви маєте на увазі щодо вартості,
А як же? Все, це закрита інформація.
то є ще й інша відповідальність за неподання вартості реклами, за неможливість встановлення вартості реклами.
Угу.
Все залежить від конкретної ситуації, в яку попали медіа, як вони себе позиціонують.
Угу.
А однозначно штрафна санкція буде тільки вже по різним статтям.
Так то, я скажу простою мовою, відкрутитися або викрутитися не вдасться.
Неможливо так.
Не вдасться. Хто контролює це? Це контролюєте ви. Це контролюють, можливо, якісь інші офіційні якби гравці на цьому ринку. Хто це має контролювати? Хто це контролює і кому надано право це контролювати?
Основний контроль щодо рекламування покладений на нашу службу, але ще є представники МОЗу, ну, вони більш контролюють про вміст сигарет і взагалі про...
Це специфіка товару вже, можна так сказати.
Це специфіка товару, і там вже вони можуть вникати в процес рекламування, коли на спеціальних майданчиках, на спеціальних спеціалізованих журналах, де подається інформація про товар.
Угу.
А в основному закон України про рекламу контролюємо в даному напрямку наша організація, Держпродспоживслужба, так.
Угу.
По всій Україні, скажімо так.
По всій Україні, так. Пані Юлі, я хочу ще уточнити один момент. Цей закон, взагалі ці нові правила гри, вони вступили нещодавно.
Так.
Раніше їх не було. Раніше все-таки вони трошечки
Трошки були пом'якшені, скажімо таки, да.
пом'якшені. І одне з пом'якшень, якщо я не помиляюся, там було пов'язано з часом реклами. Тобто можна було рекламувати, по-моєму, після 23-ї години до 6 чи до 7 ранку. Тобто було вікно. Наприклад, якщо брати ті самі телевізійні або, наприклад, аудіо, твори, аудіальні твори, отак нехай скажу.
Це вікно залишилося, тільки воно стосується алкогольних напоїв, рекламування алкогольних напоїв.
Угу.
Тютюнового паління воно не стосується, категорично заборонено, в принципі, була завжди.
А я скажу, можливо, трішечки грубо, але ну, так, як є. Два дозволених, це я беру в лапки, два дозволених державою наркотичних засоби – це тютюн, тютюнопаління і алкоголь.
От алкоголь, як ви сказали, вони мали вікно і мають, і так і залишилося, так?
І мають, так.
А от тютюн зовсім зараз немає.
Зовсім, так.
Щоб нашим, знову-таки, глядачам і слухачам було зрозуміло, щоб, ну, у нас є свідомі громадяни, вони моментально можуть телефонувати і телефонують з будь-якого, як їм здається, з будь-якого порушення, вони телефонують до вас. Можна простіше сказати, де зараз можна рекламувати тютюнові вироби?
Ніде.
Ніде. Абсолютно.
Абсолютно. Лише, я ж кажу, якщо це створена спеціально там анонсована виставка спеціальна для представлення свого товару в закритому режимі.
Угу.
Тобто туди, де попадають лише, скажімо так, коли, наприклад, імпортер створює виставку для того, щоб ознайомитися з товаром для представників тих суб'єктів господарювання, які будуть в подальшому реалізувати. Це все має бути анонсовано, але в закритому форматі. Лише такий, скажімо так, вид рекламування дозволений законом.
Окей. Ще один майданчик, який вже не перший рік активно працює, і ми його активно залучаємо в своє життя. Що я маю на увазі? Я маю на увазі інтернет-купівля і інтернет-магазини, взагалі будь-яка інформація, а в даному випадку ми говоримо про тютюнові вироби, які нам пропонує мережа. Це зараз дозволено, це зараз регульовано, чи це зараз заборонено?
Це дозволено на будь-якому майданчику, проте з дотриманням певних норм і правил, які має дотримуватись суб'єкт господарювання. Найперше, це є порядок ідентифікації споживачів даного сайту, тобто під час купівлі, під час замовлення, наприклад, пачки сигарет чи блоку сигарет, людина, яка купує, має обов'язково пройти ідентифікацію сайту. Лише після того, коли пройдено цю ідентифікацію, було впевнено, що людині 18 і більше років, лише тоді даний майданчик може реалізувати свій товар. Є окрема постанова, яка була прийнята влітку 23-го року, яка регулює даний процес. І доволі, я вам хочу сказати, він в солідних сайтах, ну, більшості, хто позиціонує себе як доброчесного суб'єкта господарювання, це дійсно дотримується, самі переконувалися, тому що самі проходили ідентифікацію ради того, щоб побачити, як воно працює.
Угу. Давайте спробуємо самі і подивимося, як воно працює, так?
Так, але дійсно працює і досить на високому рівні.
Угу.
Тобто там є різні варіанти, як можна ідентифікувати. Найперше, це якщо є Дія, то сайт одразу ж перекидає вас на Дію, і через Дію встановлюється.
Угу.
Є можливість, вам телефонує оператор через відеозв'язок, тому що однозначно ви маєте залишити свій контактний номер телефону, і сам оператор ідентифікує, бачачи ваше обличчя і надаючи документи.
А, там є оця функція, що, будь ласка, зробіть фотографію.
Так. Це такий спеціальний модуль встановлений, який ідентифікує особу по зовнішньому вигляду.
Вибачте. Угу. Ви кліпнули очима, зробіть ще раз.
Так.
Ви поворухнулися, зробіть. Ви посміхніться, зробіть.
І лише після того ви можете перейти на сайт і зробити вибір щодо даної продукції і замовити її.
Я розумію, що, ну, я не по сигаретам, не по тютюновим виробам проходив декілька разів. Я вже і не хотів це проходити. Ви не ідентифіковані, ви не людина. <laughs> Ну так, я не людина, камера. Ну, там і сміх, і гріх, то все було.
Да.
Ще один момент. Про що ми говоримо сьогодні, це про вживання і продаж тютюнових виробів. Ніхто їх, якщо я не помиляюся, ніхто їх не збирається виводити за межі великих торгівельних центрів. Що я маю на увазі? Якщо я правильно пам'ятаю, як це називається, острівці. Острівці в торгівельних центрах, вони знаходяться саме на трасі або на дорозі руху основної маси, яка, як правило, вони побудовані наскрізно.
Так.
І оці от невеличкі острівці, ми бачимо там різні абсолютно товари, вони займають не дуже багато місця і так далі, і так далі. І в тому числі є острівці, які пропонують тютюнові і електронні
Вироби, да.
вироби для паління. Їх ніхто не збирається забирати. Вони так і будуть там залишатися.
Справа в тому, що реалізація тютюнових виробів не поза законом, так, вона в нас дозволена.
Угу.
Просто є певні моменти, які повинен дотримуватися суб'єкт господарювання під час викладки товару і під час подання інформації про товар. Що я маю на увазі? Є такий момент, як стимулювання продажу. Він також у нас сьогодні заборонений, він регулюється цими двома законами, про які я говорила.
Угу.
Він передбачає, що товар повинен викладатися так, аби не привертати увагу до себе споживачів. Ми бачимо підсвітку, підсвітка, яка до себе притягує, це вже є стимулювання продажу. Ми бачимо різного виду викладку даних товарів. Воно заборонено. Ви маєте максимально зменшити, скажімо так, увагу на свій товар.
І законом передбачено, що якщо у вас є широкий асортимент даного виду товару, то ви його маєте просто надрукувати на папері, скажімо так, 30 на 40 сантиметрів з переліком виду товару, ціни щодо даного товару.
Угу. Ну, от скажу відверто, я не розумію цих вимог. Ну, знову таки, я не маю торгівлі тютюновими виробами, я ніяк не залучений до цього. Я якби такий сторонній споглядач. Я не розумію, як можна торгувати і зробити навіть не рекламу, а зробити розкладку, викладку, яка би не зацікавила. Тобто я маю працювати якби собі в мінус. Ну, якщо говорити з точки зору комерції.
Ну, з точки зору комерції так, але це єдиний вид товару, який от вимагає таких ну, кардинальних дій з боку суб'єкта господарювання.
Ще один момент, якщо, я, правда, цього не бачив, але у нас в місті я не бачив, але я знаю, що таке існує, і існує в великих мільйонниках, і це дуже такий якби популярний вид продажів, форми продажу. Це як автомат. Автомат не може бути сірим. Автомат з продажу, наприклад, ми зараз спокійно можемо піти і купити каву в автоматі, правда?
Так.
І там же ж в деяких автоматах навіть є і... як це сказати, не горілчані, а слабоалкогольні добавки різних варіантів.
Слабоалкогольні.
<clears throat> І ми можемо так само абсолютно спокійно додати до своєї кави. Так само є автомати з продажу сигарет. Для того, щоб купити сигарети, це я маю бачити марку, я маю бачити вміст смол, я маю бачити картинку, лейбл, і так далі, так далі, так далі. До банкоматів, до автоматів з продажу тютюнових виробів є якісь окремі вимоги?
Це також є торговим обладнанням, яке, судячи по сьогоднішнім нормам закону, також підлягає під ці норми.
Угу. Ще один момент. Раніше це було досить популярно. Тютюнові гіганти, ну дійсно, це міжконтинентальні можна їх називати. Вони були спонсорами, ці компанії, вони були спонсорами спортивних ігор, певних команд, спортивних заходів, чомусь спортивних. Ну, що, в принципі, мене трішечки також так, як ви зараз посміхаєтеся, спорт і тютюнопаління якось так.
І тютюн, да.
<clears throat> Ось, що тут? Є також обмеження?
Абсолютна заборона спонсорства будь-яких заходів – культурних, спортивних, телевізійних, абсолютно усіх.
Спонсором бути не можна.
Не можна. Тютюнових виробів не можна. І ви, може, задасте зараз питання, тому що, напевне, по алкоголю.
Ну, алкоголь — це інше. Це...
Так, там є дозволеність, там тільки дозволеність торгової марки самої спонсорством бути.
Угу.
А по тютюну абсолютна заборона спонсорства.
Навіть марки.
Навіть марки.
Угу. Ну, як кажуть в народі, тютюн більше попав. <laughs>
Напевне, більш шкідливий.
Ну, шкідливий, не шкідливий, знову таки, ми не маємо права, щоб бути об'єктивними, ми не маємо права зараз про це говорити, тому що це треба залучати спеціалістів, це спеціалістів МОЗу і так далі, і так далі.
Абсолютно так. Так, так.
А про штрафи сказали. Скажіть, будь ласка, от тепер з чого ми почали, тим ми завершимо. Законодавство. Законодавство, яке зараз працює, яке має зараз оці от певні вимоги, і ви відслідковуєте і контролюєте вимоги законодавства, це наше рідне українське, чи ми його все-таки запозичили з європейського, як в інших країнах?
Так.
Я от таким чином хочу запитати.
Даний напрямок в законодавстві, він дійсно, ви правильно сказали, він регулюється і імплементується з європейським законодавством. Це є однією із вимог Європейського Союзу на сьогоднішній день. І абсолютно майже 90% заборон, які існують зараз у нас в Україні, вони існують і за кордоном. Не буду я говорити про всі країни, але в Європейському Союзі так.
Угу. І на сам кінець нашим глядачам і слухачам, якщо побачать або їм буде здаватися, що є якісь певні порушення, можна телефонувати до вас на гарячу лінію.
Можна телефонувати, можна писати, так, треба, тому що це один із кроків, який зменшить вживання тютюнових виробів на території, по крайній мірі, нашої області, а по краплинці по всій Україні.
І треба на... Угу.
Так, да, так.
Почнемо з себе, як то кажуть, почнемо з себе, свого міста, свого селища, свого місця проживання, а там подивимося, будемо сподіватися, що так само і зроблять наші сусіди. Я щиро дякую вам. Ще раз нагадаю нашим глядачам і слухачам. Юлія Білик, начальниця управління захисту прав споживачів та контролю за регульованими цінами, була сьогодні гостею першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». Говорили ми про тютюнопаління. Не треба. Не треба просто це вживати, ці продукти не треба вживати, і в будь-якому варіанті, варіант натуральний чи варіант електронний, не треба. Дорожче потім лікуватися. Я, вибачте, я скажу так. І думаю, що я не дуже сильно помилився, хоча, звісно, можуть бути абсолютно різні точки зору на це питання. Ну що, шановні глядачі і слухачі, йдемо зараз на невеличку музичну паузу, потім знову повертаємося на наш майданчик.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.